Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в містечку Владі... Влардінген, е, передмістя Роттердаму. І тут у нас є мрія, поселення таке для українців, де живуть люди, українські біженці. Тут гарні умови, е, люди тут проживають в міні-квартирках, квартири побудовані на основі таких контейнерів і різного побудування. Сьогодні я зроблю для вас обзор цього містечка. Сюди дуже важко попасти. За інформацією, тут пару будинків вже можуть знести, але якась кількість людей останеться. Розташування непогане, десять-п'ятнадцять кілометрів від Роттердаму по шосе, ну там десять чи вісім, ну там десять хвилин на машині їзди. Також є в пішій доступності у нас розв'язка метро. Хто не знає, в Нідерландах метро є підземне і наземне. Тому зробимо вам сьогодні маленьку екскурсію на цій прекрасній е, локації, де проживають наші українські біженці, українці. Тому що тобі гарного перегляду. Напиши в коментарі, де ти проживаєш, на якій локації. А якщо в Україні, то бережи себе. Гарного вам перегляду, друзі. Підтримай лайком і підпискою. Поїхали! На цій локації проживає більше тисячі людей, українців, які проживають комфортно. Але постає таке питання не від мене, а від людей, хто і як, що робить, скільки коштів хто що платить, як зрозуміло, так і гарно. В цьому містечку проживає дуже багато людей. Це одна із самих великих локацій в Нідерландах. Е, будиночки красиві, гарні, квартири, е, так само зони барбекю, е, дитячі площадки. Дуже красиво і гарно. І розташування гарне. Е, так само в Нідерландах дуже багато е, різних локацій. Розумієте, хтось живе в квартирі, хтось живе в будиночку, а хтось живе в общежитті. І в общежитті живуть по шість, по вісім людей. Тому Нідерланди переповнені. Якщо хочеш переїхати в Нідерланди, дивись мій випуск, як переїхати в Нідерланди. Але переповнено, місць немає. Всі люди хочуть на мрію в Роттердам, але не у всіх це виходить. Тому дивимося далі.
І постає питання, друзі, хто як живе, хто де живе. Розумієте, ніхто не проти. Є дуже багато людей, які задоволені і дякують Нідерландам, що прийняли і надали житло. Є дуже багато людей, які приїжджають і починають розказувати, що ви нам повинні, ви нам должні, зробіть так, зробіть сяк. Була одна ситуація, коли жіночка питала, коли за нею будуть прибирати, встановлювати і що далі робити. Тому ось такі дії. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, робіть, заселяйтеся і будьте вдячні. Будьте вдячні, що вам надають. Що я можу розказати? Локації в Нідерландах бувають різні. Гуртожитки, отакі маленькі поселення. Зараз е, ближче до кордону з Германією построїли модульні будиночки. Модульні будиночки, що людей туди заселяють як квартира. Дві кімнати, санвузол, е, кухня. Дуже зручно. І зараз українці платять. І зараз українці платять, друзі, порядка сто п'ять євро з людини, якщо людина працює. Якщо це сім'я, то це двісті десять євро. Якщо один працює, а другий не працює, все рівно ви платите за двох двісті десять євро. З вересня місяця або ближче до Нового року йде розмова, що будуть платити порядка двісті сорок євро або двісті п'ятдесят, ну там, щоб вам не брехати, від двохсот до двохсот п'ятдесяти євро за людину. Я рахую, що це добре. І ми потріб-, нам потрібно оплачувати. Є просто люди, я як сюди приїхав, через два місяці я вже пішов на роботу. Що в мене вийшло на роботі? Я на роботі працював, е, я на роботі працюю вже два роки, і я можу заплатити двісті п'ятдесят євро. Е, зняти квартиру – це вже друга історія на другий випуск по поводу квартир в Нідерландах. А є люди, яким скучно робити, монотонно робити, сидять на виплатах триста з чим-то євро. Я не знаю, скільки і наскільки часу таких коштів буде хватати в Нідерландах, тому що в Нідерланди така недешева країна і дороговато тут жити. Ну, триста євро – це мало, щоб прожити місяць. Тому, що я можу сказати, друзі? Місця переповнені в Нідерландах. Е, в якій країні ви є, якщо вам щось там не подобається, подивіться, що вам можна робити, що вам можна зробити. І приїжджайте або не приїжджайте, не можу вам рекомендувати, або не можу вас відмовляти. Місць немає, Люди поприїжджали на початку війни. Тому, друзі, є ще локації, кстати, на яких людей кормлять, як гуртожиток, і люди там харчуються. І вийшла така ситуація буквально одну неділю назад, що люди замітили, що в них погане самопочуття, почали звертатися до лікарів. Е, щось розстройство, желудок, все це. А потім замітили, подивилися, у них там з плесенью сир, е, погані приправи, просрочена продукція, а людям виділяли триста п'ятдесят євро і забирали, видавали на руки тільки шістдесят євро, тому що їх тільки харчують. Тому, друзі, умови різні. Така у нас вийшла ось міні така екскурсія по локації біля Роттердаму. Як всі кажуть, велика мрія, хто де там проживає. На жаль, нам не вдалося домовитися з кимсь, щоб зробити вам рум-турчик однієї з квартири. Люди не хочуть показувати своє сімейне, своє сімейне містечко, свою ауру, свою силу. Нічого страшного, ми і так подивилися. Всім дякую. Підпишись, будь ласка, на мій канал. Буду дуже вдячний тобі за підписочку. Робимо контентик для тебе. Виходить два відосика в неділю. Тому підтримай. Дуже дякую. До побачення. Пау-пау.
Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance. Baby, take a chance.
Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance. Baby, take a chance. Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance. Baby, take a chance. Saddle up and dance.